Християни, драгоцінні, діти Божі, брати і сестри, послухайте, годі слухати людські слова, які немає сили в них. Діти Божі, послухайте Слово Боже. Слово Боже, послухайте, діти Божі, для вас. Не моє людське, а Слово Боже. Ти є помазаний. Ти є помазана. Той, хто хрещений Духом Святим і вогнем, Матфія три одинадцять. Він уже помазаний. Ти помазаний, ти помазана. Бо ти, брат і сестра, стала храмом Духа Святого. Перше Коринтян три шістнадцять. Ми храм Духа Святого, значить ми вже помазані. Не треба шукати когось помазанників. Ти помазаний, ти помазана. Якщо ти хрещений Духом Святим і вогнем, дивіться, що я говорю далі Слово Боже. Ти водім Духом Божим, Духом Святим. Римлянам вісім чотирнадцять. Усіх, кого веде Дух Божий, сини і доньки Божі, вони вже помазані. Галілюя! Бо Ісус Христос, Лука три двадцять два, був хрещений Духом Святим. І Він був водім Духом Божим. Лука чотири один, чотири чотирнадцять. Діти Божі. І Він зайшов в синагогу, його Дух Святий привів. І він взяв книгу пророка Ісаї і сказав: Дух Господень на мені. І сьогодні Дух Господень на тобі. Він помазав тебе, брат і сестра, благовістити убогим і зцілювати розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю. Він сьогодні помазав тебе, брат і сестра, драгоцінні діти Божі.
Безцінні діти Божі, ви помазані, ви світло для цього світу, щоб світити. Ви сіль для цієї землі, щоб осоляти. Ви уже помазані, діти Божі драгоцінні. Не шукайте собі кумірів. Ви помазані вже Духом Святим. Світити в цьому світлі. Осоляти цю землю, діти Божі. Дивіться, сходить Дух Святий в день П'ятидесятниці на апостолів. І в Дії два шістнадцять Слово Боже що говорить? Петро говорить, це те, що провістив пророк Іоїль. Повістив пророк Іоїль. Пророкував. Сходження Духа Святого – це те, що пророкував Іоїль. Я виллю від мого духа на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння бачить будуть. І ваші старці будуть снитись сни. Це цей час. Діти Божі, ви можете сказати, та це було колись тоді. Ні, драгоцінні. Це не було колись тоді. Дії апостолів, вони продовжуються зараз. Дії апостолів, вони продовжуються зараз. Тому що дивіться, що написано друге Петра три вісім. Для Бога один день, як тисячу літ. Як тисячу літ. То це пройшло чотири дня назад. Для Бога один день, як тисячу літ. Це є сьогодні. Це є сьогодні. Сьогодні Батько шукає правдивих поклонників Духа і істини, за які говорив Ісус Христос. Послухайте, драгоцінні діти Божі, настав час сьогодення, це час, говорить Ісус Христос, що батькові будуть поклонятися не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті, чи в тому місті, чи в тій, чи в тій церкві, чи в тій, чи в тому. Ні. А настає час і настав уже. Правдиві поклонники будуть поклонятися Батькові в дусі та істині. І Отець таких шукає поклонників. Отець не шукає служителів, пастирів, там іще когось. Написано, чи ту церкву, чи він шукає правдивих поклонників духа і істини. Це говорить Слово Боже, не розум людський, не мудрість якась людська. Це говорить, це говорить Слово Боже в Дусі Святом. Нам це відкрито Духом Божим, не мудрістю людською, а Духом Божим, драгоцінні діти Божі, драгоцінні. Тому ти помазаний, ти помазана. Тому що в тобі Дух Святий живе. Ти храм Духа Святого. Тому й написано: прославляйте Його в своєму дусі і в ваших тілах, бо ми викуплені драгоцінною ціною і не належимо собі, діти Божі. І не, не принижуйте себе в Бозі. Не огорчайте Духа Святого, яким ми запечатлені всередині тебе Дух Святий. Дари в тебе дані Духом Божим, які необхідні для кожного із нас. Твій дар, брат і сестра, він безцінний в Царстві Божому. Він потрібен мені для назідання один одному. Ці дари, які заложені в тебе Духом Святим, вони потрібні в Царстві Божому. Вони потрібні один одному нам, щоб ми назідали один одного, діти Божі, драгоцінні. Ви безцінні для вічності, нам проводити вічність. Діти Божі, Він вибрав нас від світу, ми не належимо світу, вибрав нас від світу, навчив тебе і мене і послав у світ. І не залишив сиротами нас, Ісус Христос. Алілуя! Він був преісподній в третій день воскрес. І сів одісною Батька, примирив нас з татком, принісши новий заповіт, проливши кров свою драгоцінну, віддав життя своє за нас, примирив нас з татком, приніс новий заповіт любові, благодаті Духа, дав нам владу в духовному світі наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу, і не залишив нас сиротами. Він умолив Батька, Отець повертає Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння. Бо тоді Дух Святий сходив тільки на пророків в Старому Заповіті, на первосвященників і на царів. Він сходив для определеної цілі. А зараз Він з нами. Батько нас робить храмом Духа Святого через Сина Свого і повертає Духа Святого на землю, який облічає нас, наставляє, навчає нас, відкриває істину, веде до повної істини, відкриває будуще, допомагає нам пізнавати Батька Небесного, Спасителя Господа Ісуса Христа, Слово Боже, глибини Божі, наповняє нас вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою. Драгоцінні діти Божі, ви помазані не людьми, ви помазані Духом Святим. Благовістить, ісцілювать, випускать з кліток. Діти Божі драгоцінні, молитись за людей, вони будуть оздоровлені, молитись за людей, вони будуть получати звільнення, висвобождати Слово Боже в Дусі Святому, воно буде матеріалізуватись. Ви помазані змінювати атмосфери в містах і країнах, куди вас веде Дух Святий, як це робили в дії апостолів учні. І дії апостолів, вони продовжуються, бо для Бога як один день це тисячу літ. Діти Божі драгоцінні. Алілуя, благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам, помазанники Божі, ви помазані. Ви всі помазані, хто хрещений Духом Святим і вогнем, ви помазанники Божі. Алілуя! Слава Богу! Дорогий Дух Святий, наповняй більше вірою нас, силою Божою нас, любов'ю Божою нас, непоколебімостю, кріпким духом роби нас, а кріпкого духом Він охороняє в духовному світі. Алілуя! Благословінь вам, діти Божі, драгоцінні. Яка це честь для мене бути храмом Духа Святого. Яка це честь сьогодні для мене на землі бути спасенним. Яка це честь сьогодні для мене на землі говорити Слово Боже і йти по цій землі разом з Духом Святим, прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Це честь для мене. Боже, де я був? В яких гріхах я знаходився в цьому світі, але Він витягнув мене з помойної ями гріхів, омив кров'ю своєю мене. Галілюя! Очищає до сих пір мене Дух Святий. Галілюя! Я умирав в лікарнях, і не було ніякого шансу вже. І врачі вже сказали, йди, і рідним готовтесь хоронити, ми більше нічого не можемо зробити. Але прийшов Господь і наповнив палату Дух Святий. Я, зап... я з ним заключив заповіт двадцять років назад. Якщо ти мене зцілиш, мені хотіли вирізати органи, не допусти цю операцію. Боже, мені утром хотіли робити операцію вже.
І він прийшов в палату, і я заключив з ним заповіт, що я піду по всьому світі прославляти Твоє ім'я і казати за Твоє ім'я. Не допусти цю операцію, щоб мене вирізали органи. Послухайте, і він зцілив мене, він не допустив мене. Наутро зібрався консиліум лікарів і сказали, ми відміняємо тобі всі операції, діти Божі. Алілуя! Послухай, тільки не здавайся. Послухай, брат і сестра, я знаю, що, що приходиться проходити. Я сам це проходжу. Я знаю, але послухай, він з тобою. Він завжди з тобою. Він ніколи не залишить тебе і мене. Це почерк Його, це почерк Божий. Укріпляти, проводити через всі ситуації. Це почерк Божий. Провести тебе і мене через долини, щоб тоді, які ми будемо проходити долини, вони були для нас як за джерело. Ми їх сприймали вже як за джерело. І ранній дощ буде покривати тебе і мене благословіннями. І ми будемо становитись сильнішими, сильнішими і сильнішими у цих долинах, яку б ти зараз не проходив. Дух Святий тебе проведе в перемозі. Бо твоє ім'я перемога, твоє ім'я благовоління. Галилуя! Наповняй зараз більше нас, Дух Святий, наповняй силою Божою. В тобі і в мені сила Божа, якою Він воскресив Христа із мертвих. Дивіться, як Павел молиться до Ефесів. Я молю, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав духа премудрості і відкриттів, щоб ми пізнали, в чому состоїть надежда призвання Його, і яке багатство славне насліддя Його для нас, святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, в тобі і в мені, якою Він воскресив Христа із мертвих. Брат і сестра, ти помазана, ти помазаний, тому що ти хрещений Духом Святим і вогнем, і в тобі Дух Божий знаходиться. І сповняйтеся Духом Божим, наповняйтеся, яка це честь, діти Божі для нас на землі сьогодні. Благословінь вам, ідіть по всьому світі і несіть Євангеліє в країни і в міста, куди вас буде вести Дух Святий. Увіровавши, хто увірить, буде спасений, і вас будуть супроводжувати чудеса Божі і знамення Божі. Бог буде підтверджувати чудесами і знаменнями ваш, вашу дорогу з Духом Святим по волі Божій. Благословінь вам, діти Божі. До зустрічі, ми любимо вас. Помазаники, помазаники Божі, ви помазані, ви хрещені Духом Святим і вогнем.
І будьте водімі їм, будьте водімі Духом Божим і прославляйте разом з Духом Святим нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного, да буде так. Амінь. До зустрічі, рідні. Галілюя! Слава Богу! Дякувати тобі, таточко наш, Батько наш, за любов і милість до нас. Амінь, амінь, амінь.